Хотіла ще трохи сказати за далекобійників, що я як жінка далекобійника, то поїздивши з ним уже я не раз за кордоном була з ним, і дуже відповідальна це також робота, як багато в нас в Україні, і лікарем відповідально, і вчителем, і багато інші професії, також вони відповідальні. Ну, а тут свої, як то кажуть, в Німеччині особливо тут дуже все строго, свої закони, треба все соблюдати, щоб, не дай Бог, ніде не стати там в непотрібному місці під знаками, там, чи ще дуже великий штрафик скрізь. Ну, тут дуже-дуже все строго. Також ми були, ну, чоловік в цьому, в Голландії згадала, були в Голландії, то теж там так все, ніде нічого, як то кажуть, лишнього шагу, щоб, ну, не нарушати ніде закону, це я хотіла сказати. Так що дуже все строго, все, особливо ось сьогодні підмітила по націоналкам, як їхали, це де маленькі містечка, села, там вузенька дорога, так єлі проходять, ну, проїжджають одна між одною вантажівки, то так трохи небезпечно, як то кажуть, треба дуже увагу приділяти всьому, дуже все строго тут і як на пішоходи дехто виходить, або велосипедисти часто так, ну, різко виїжджають. Сьогодні теж на самокаті хлопчик так їхав з лівої сторони і різко переїжджати став дорогу, свою сторону він проїхав, а тут же ж ми їдемо. І він зупинився, то ми його пропустили, і під гору нам треба було, то так, треба все дуже ретельно дивитися, ой, щоб ніде нічого, як то кажуть, шкоди не наробити. І там ще, де проїжджали, там вузенькі, як вулички такі, або там різко повороти на 90 градусів, особливо, якщо ти місцевість тобі не знайома, ти перший раз там їдеш, то в напряги в такому їдеш, що і руки, і ноги, все мокре. Бо це, я ж кажу, це нас не по Україні, що льотають усі, хто кому де задумалося. І ще сподобалося, хотіла сказати, що коли, наприклад, їде грузова машина, то легкові там, яка ситуація, так що, ну, можуть легкові пропустити, не то, що по правилам, а так, як по-людськи, як то кажуть, то завжди почекають, щоб грузова машина їй там важче ну, виїхати на крутому повороті, там, то вони завжди тут таке дружелюбно в основному, і чоловік казав, що